Шановні кам'янчани, шановна громада, сьогодні дійсно гарний осінній день. І гарні новини в тому, що наша міська рада нарешті завершила тривалий марафон. Марафон по наведенню порядку в топоніміці нашого міста. Дійсно, це питання було давно на часі, тому що в умовах незалежної української держави, в умовах формування нового громадянського суспільства, яке відбувається в нас, ми не можемо допускати того, щоб нас оточували назви, символи, які якось символізують минулу епоху, епоху комуністичного минулого, епоху імперського московського минулого. Тому дійсно ці питання були дуже важливі. Цей марафон розпочався з декомунізації, коли були визначені перші вулиці, які символізували саме комуністичний режим. Коли виявилося, як маса вулиць Кам'янця-Подільського носять імена тих самих катів українського народу, тих, які нищили український народ, тих, які знищили українську культуру, українську державність. І це був перший етап. Потім настав етап, коли ми мали розпрощатися з імперським минулим. Коли вулиці Суворова і інші, вони просто-напросто засмічували наше місто. Місто історичне, місто туристичне. І сьогодні, врешті, ми формуємо те обличчя міста, яке воно має бути зараз і яке має залишитись нашим нащадкам. Топоніміка має дуже важливе значення, тому що це не просто написи на будинках, це є історична пам'ять. Це те, що формує наше майбутнє. І дійсно, хтось колись сказав, що, можливо, головне, щоб вулиця була заасфальтована, головне, щоб хлопець дівчині квіти приносив, а не залежності від того, під яким пам'ятником, чи під Пушкіном, чи під Шевченком. Але, мабуть, все-таки це має значення. Історія доказала, що дійсно це важливо, тому що ми бачимо, що відсоток сепаратистських якихось промосковських ідей були там більші, де ще стояли пам'ятники Леніну. Ще там, де були вулиці Леніну і іншим російським, радянським діячам і так далі. Дійсно, марафон був важкий, тривалий, але він пройшов. Топонімічна комісія працювала довго, працювала відповідно в тому конституційному полі, в якому воно було визначено. Були тривалі обговорення, було врахування думки громадськості, коли дійсно мешканці вулиць, громадські організації виносили свої пропозиції. Ми це намагалися все врахувати, і врешті той проект було сформовано. Сьогодні міська рада прийняла його в цілому, і більше 40 вулиць Кам'янця-Подільського отримали нові назви. Може, хтось скаже, сьогодні не на часі, сьогодні війна, і ми займаємося такими справами. Насправді це на часі. Для прикладу, зараз такі самі процеси відбуваються в Миколаєві. Миколаїв – це місто, яке постійно піддається московським бомбардуванням, де можна загинути кожен день на вулиці цього міста. Але там також працюють над тим, щоб ліквідувати оці імперські, московські, комуністичні символи і вернути місту історичне забарвлення. Те саме відбулося в Кам'янці-Подільському. Мені дуже приємно, що це сталося. І сьогодні, коли ми чуємо в маршрутці, по радіо рекламу Юскна Степана Бандери, це круто для Кам'янця-Подільського. Ніколи я не міг подумати, що в Кам'янці буде така вулиця і буде такі символи, які дійсно символізують Україну, українське минуле і так далі. Як ми підходили взагалі до питання перейменування? По-перше, в українському місті мають бути представлені імена дійсно видатних діячів українського державотворення. Тому з'являються вулиці Степана Бандери, з'являються вулиці Симона Петлюри, Павла Скоропадського, Ярослава Мудрого та інші. Мають бути вулиці, які символізують або носять імена людей, які мають безпосереднє відношення до Кам'янця-Подільського. Це постаті, які формували наше місто. Тому ми бачимо, сьогодні з'явилися вулиці Юзефа Рулє, вулиця Грейма, Грена, Бориса Негоди. Мені дуже приємно, що в Кам'янці з'явилася вулиця Миколи Петрова. Микола Петров – це український історик, мій вчитель, який все життя присвятив дослідженню історії Кам'янця-Подільського. І дійсно він гідний того, щоб його ім'я було увіковічнене саме в нашій кам'янецькій топоніміці. Також ми намагалися повернути старі назви вулиць, ті, які були в свій час, ну, безпідставно в угоду імперській ідеології перейменовані. Вулиця Покровська, вулиці, ну, в старому місті раніше це були перейменовані, відновлені старі назви. Вулиця князів Коріатовичів раніше ще була названа. Тобто це є історія міста. Це є те, що майбутні покоління будуть вже по цих вулицях пам'ятати нашу історію, вивчати і формувати свій світогляд. Це дуже важливо. Я в цьому плані хочу подякувати Депутатам міської ради. Сьогодні дійсно було таке одностайне голосування, коли всі розуміли, що це справа потрібна і це потрібно зробити. Коли з'являться вже там нові вивіски, це вже будемо бачити. Можливо, по завершенню війни це відбудеться, але ми зробили цей важливий крок, який для нас є дуже важливим в цьому сенсі.